Він буде крафтитись у нас всього-навсього 20 секунд. І так, один, все, злиток заліза у нас скрафтився. І тепер у нас є всі ресурси, щоб скрафтити біту. І так, зброя, ось. У нас тут є біта і всі ресурси є. Але тепер нам треба повернутися додому, щоб виходить її скрафтити. Да, алло, відкрийся, Каєн. Во. Так що тепер повертаємось додому. Полетіли. І так, ну що, нарешті ми з вами вже в Дніпрі. Давайте припаркуємо Каєнчика. Чекс, все нормально. Ну і тепер забігаємо в квартиру і погнали, виходить, крафтити біту. І так, де тут у нас стіл крафтера? Все, погнали. Біта, і буде крафтитись вона всього-навсього 10 секунд. Починаємо з вами крафтити. І так, нарешті ми з вами скрафтили біту і виконали з вами друге завдання. Але зараз я її юзати не буду, залишу на потім. І так, а наступна наша ціль, яку ми з вами будемо виконувати, знаходиться в одяг та аксесуари. І це маска демона. Для неї треба дуже-дуже багато ресурсів, тому будемо зараз їх шукати. Чорна фарба, наприклад, на евакуаторі, волосінні, якщо я не помиляюсь, тканини та металу крафтиться в цілому.